Усі українські військові, які є тут, мають досвід роботи з важкою технікою.
Personal, pero todos provienen de medios acorazados mecanizados, y eso es importante porque ha facilitado mucho las cosas.
Це дійсно важливо, оскільки це значно полегшило нашу взаємодію.
Todos tienen conocimientos de combate, eso nos ha ayudado a que adquieran toda la formación que nosotros hemos dado y a que se vayan para Ucrania con un conocimiento muy aceptable del carro de combate.
Всі вони знаються на танках, і це допомогло їм швидше опанувати все, що ми дали їм під час навчання, щоб вони могли повернутися до України з дуже хорошими знаннями про танк «Леопард 2А4». У нас є індивідуальні тренажери для водіння та для стрільби, де українці вправно навчаються. Також є спільні тренажери для усього екіпажу. Коли ми побачили, що вони змогли самі, без особливих проблем потрапити всередину танка і вивести його до тренувального табору, де ми зараз перебуваємо, ми одразу ж перейшли до більш складної фази, а саме виконували стрільби та вправи з правильного пересування тренувальним полігоном.
Ці танки, на яких тренуються українці, дещо кращі за ті, які зараз стоять у нас на озброєнні. Ця версія більш сучасна, у них є теплові камери, є багато систем, які полегшують роботу. Незважаючи на те, що вони брали безпосередню участь у війні, вони лишаються дуже вмотивованими. В них є бажання вчитися, і вони дуже хочуть повернутися, повернутися і допомогти захистити свою країну.